Вітаю вас, шановні! Сьогодні отримав нову модельку гвинтокрута. Акумуляторний ударний гвинтокрут. Дуже компактний, таких ви ще не бачили. Подивіться, будь ласка, яка краса. По-перше, сам кейс. <clears throat> Сам кейс, він компактний, бачите, багато місця не займає. По-друге, це кейс такий, як трансформер. Тут є зверху кришечка, і сюди можна біти, насадочки покласти. І все дуже зручно у вас буде під рукою. Далі. Всередині, бачите, як класно все лаконічно лежить. Одразу два акумулятора вміщається. Бачите, зарядочка і сам гвинтокрут. Ось такого він формату. Маленький, але при цьому дуже потужний. У нього йде крутний момент.